Ти знаєш, чому багато дівчат, які вживають наркотики, зрештою опиняються в проституції? Це не тому, що вони хочуть, і не тому, що вони такі. Спочатку все виглядає як тусовки, пригода тощо. Але залежність швидко забирає все: сім'ю, роботу, гідність. І коли наркотик стає єдиним сенсом, дівчина робить все, щоб дістати дозу. На початку просить, потім обманює, а далі вже продає себе. Я вже не говорю про те, що дехто потрапляє в залежність від грошей і деструктивного життя. Багато хто каже, що вона сама винна, але насправді це наслідок хвороби, це не вибір, це відчай. Але в голові тільки одне, аби не ломала, будь-яка межа повністю стирається. І отак багато дівчат падають в проституцію через залежність. Але кожна з них може піднятись. Я бачив багатьох, як суспільство просто списало, але вони все одно знаходили себе. Це не про сором, це про правду. І про те, що з будь-якої ями є вихід. Головне простягнути руку помічі, а не камінь осуду.